Боже мій, вибачте моїм співвітчизникам. За минулі роки ми забули про манери і гостинність. Які ж вони докучливі. Не пам'ятаю, щоб на прес-конференції було стільки людей. Але ви прийшли. Може, це не така погана ідея? І хоч вас тут багато, ніхто з вас не бачив стільки матчів Річмонда, ніж я. А за попереднього власника я не бачила нічого, окрім посередності. Біографія Теда Лассо вам не подобається, але він має те, чого цей клуб не має. Кубок цього тисячоліття. І тож, подобається вам чи ні, у Річмонді тепер все буде інакше. Віднині все буде так, як скаже Лассо. Чекаємо вас на матчі. Дуже вам дякую.